Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Після деякої паузи повертаюся з б'юті темою на свій канал. Хто до мене потрапив випадково через мої відео з подорожей, то я хочу представитися. Мене звати Аня, і цей канал я веду для душі, для себе, для настрою. Тут я розповідаю про косметику, про свої покупки, роблю огляди розпаковок. Тож тематика у мене така рандомна, я ні до чого не прив'язуюся, роблю те, що мені просто подобається. Подобається мені спілкування з вами, ваші лайки, підписки, коментарі. Тож, будь ласка, почувайтеся як вдома, і тут вітаються усі жінки і чоловіки, яким подобається те, що я роблю. Тож, я починаю. Сьогодні у мене порожні пляшечки. Давайте покажу, що у мене закінчилося за приблизно місяці по півтора від минулого останнього апдейту у мене пройшло. Хочу зауважити, що я за останні три-чотири місяці не робила ніяких косметичних покупок взагалі. Не купувала ні доглядову, ні декоративну косметику, тому і порожніх пляшечок сьогодні буде не так багато, хоча, дивлячись, з чим порівнювати. Тож давайте почнемо. Відразу дві упаковки своєї любимої фарби ставлю ось сюди на екран, щоб ви <laughs> ще раз переконалися, що це мій такий дійсно крутезний фаворит. Хоча, чесно скажу, вже набрид мені цей колір. Холодний аметист, фіолетовий такий відтінок. Він класний, йому я аналогів, альтернатив в цьому ціновому сегменті не знайшла. Але просто час від часу хочеться щось новенького і вже хочеться мені змінити колір мого волосся. Тому фарбу я рекомендую, вона дуже за привабливою ціною в Єві продається. Спробуйте, якщо не пробували. Далі у мене закінчилася чергова парочка ось таких продуктів від L'Oreal Elseve повне відновлення п'ять. Вже не вперше я купую саме цю лінійку, вона мені подобається найбільше. І буду продовжувати її купувати, тому що для мого типу волосся, для сухого волосся, для нормальної шкіри голови саме ця лінійка повне відновлення п'ять підійшла якнайкраще, тому що розгладжує волосся, не обтяжує його, гарне розчісування, гарне вкладання на фен-щітку вкладаю своє волосся, проблем ніяких не маю і буду повторювати в будь-якій незрозумілій ситуації. От Elseve мені прям подобається.
Далі у мене закінчилася нарешті ось така міцелярна вода від Мікса для чутливої шкіри. Довго вона у мене була, не менше двох років я нею користувалася в поєднанні з гідрофільними бальзамами, гідрофільними оліями. Повторювати її я не буду, тому що я вважаю, що вона не найкраща в плані зняття макіяжу. Вона не пекла, не подразнювала очі, але сам момент зняття туші мені не дуже подобався, прийшлось, приходилось терти очі, а це вже не дуже. Зараз у мене, до речі, міцелярка від Oriflame, і вона мені взагалі не подобається. Вона, ну, ну, стільки треба докладати зусиль, щоб прибрати макіяж з очей, що це, ну, неможливо так. А, наступний засіб, ось такий покажу вам, це мініатюра гелю для вмивання від бренду Rilastil. Італійський бренд. Колись мені цю мініатюру пощастило урвати за покупку тоніку для обличчя. Тонік сподобався, а ось ця умивалка, щось вона якась теж довго, я понад рік її мучила, оці нещасні п'ятдесят мілілітрів. Радити вам не можу, тут дуже така густа консистенція, дуже милка, довго треба змивати це з обличчя і немає профілактики комедонів, там, наприклад, да? Тобто тут такий склад, що якщо користуватися тільки цією умивалкою, то згодом у вас повернуться проблеми, з якими ви, можливо, розпрощалися, користуючись іншими більш потужними засобами. Ну, наприклад, у мене це саліцилова кислота в засобах для вмивання. Тому, якщо я почну просто користуватися цією умивалкою і не буду користуватися засобами з саліциловою кислотою, то мої проблеми, мої забиті пори дуже швидко повернуться. Тому цю умивалку радити я не можу, вона не, не дуже гарно працює. Ну, хіба що там на підліткову шкіру або зовсім безпроблемно. Наступний засіб рандомний, ось такий. Це гель для тіла, для обличчя, для догляду, для вмивання від лінійки, точніше від бренду ес ві ар, Topialis, для чутливої та сухої шкіри, зроблено у Франції. Купувала ще перед війною, не повірите, тобто цій умивалці чотири роки вже. Да, ось нарешті я її добила, як гель для душу, тому що дуже сильно сушила мені, пересушувала настільки шкіру, що ну, не могла я нею користуватися, добивала просто як гель для тіла і, відповідно, Радити не можу і купувати, повторювати не буду. І цей бренд, в принципі, більше не хочу пробувати. Наступний засіб – це ось така сироватка для обличчя від бренду Beauty of Joseon. Легкий серум з центелою та вітаміном С. Мені дуже подобається це пакування, воно дуже розумно зроблено, тому що є помпа. Так, фокус. Є помпа, є е, всі умови для того, щоб не потрапляло повітря і була утримана ось ця гігієна. Як завжди, у них нічого не пишеться на самій упаковці. Це було треба на картонці дивитися. Ну, що я можу сказати? Такий дуже-дуже легенький гель, який майже нічого не робив. Тобто легеньке зволоження в моменті, тобто нанесли, я його, цей засіб використовувала як базу під макіяж зранку. І все. Тобто гелева така напівпрозора консистенція, якогось зволоження ні, якогось сяєння теж я не спостерігаю. Просто нейтральний такий запах він є, але не косметичний, точніше, не парфумований. Але засіб такий, що ну, я теж повторювати не буду. І взагалі з корейською косметикою знову я якось так переконуюсь, що дійсно гідних продуктів можна в моєму випадку перерахувати на пальцях однієї руки. От, тому з корейською косметикою поки я так закінчую в черговий раз. Далі, ось такий крем від Weleda Skin Food Light. Купувала взимку на зимовий період. Він колись у мене вже був, тут об'єм тридцять мілілітрів. Я вже колись розповідала про цей крем, що він дуже насичений має аромат, бо там багато в складі ефірних олій і таких прямо там розмарін, наприклад, да, таких нелагідних, так би мовити, по аромату. Ось така консистенція, теж кремова, така лосьйонова, можна сказати. Приємна консистенція, і цей крем залишає по собі таку масну плівку на обличчі. Для тих, у кого суха шкіра, вони можуть це оцінити. На зимовий період це було непогано. Але поганенько поглинається цей крем шкірою і на ранок, ну, не дає такої насиченості, напитаності.
поживленої такої шкіри. Тому можна сказати, що чи у них формула змінилась, чи що, чи склад. Повторювати я цей крем більше не буду. До речі, коли я його в минулому купувала, він коштував досить небюджетно. Зараз він коштує дешевше. Оце мене наштовхує на думку, що, можливо, щось змінилося в складі, або, ну, не знаю. Коротше, раніше він мені більше подобався. Повторювати не буду. Далі у мене закінчилася ось така інтимка від Oriflame Feminelle Extra Comfort з календулою. Дуже сподобався цей засіб. Економічний розхід, хоча б до помпи у мене є деякі питання. Мені було потрібно два, а то й три натискування, щоб видавити ту необхідну кількість, яка мене влаштувала б. Але цю пляшку викидати не буду, тому що у мене є в запасах ще два рефіли, тому буду з задоволенням продовжувати. Я, наскільки знаю, цю інтимку зняли з виробництва, щось там на заміну новеньке пропонує компанія Oriflame, але, тим не менш, у мене зараз немає потреби в придбанні таких засобів, буду з задоволенням користуватися тим, що маю. Далі я позбуваюся двох дезодорантів для, ну, для чого? Для тіла. <laughs> Перший ось такий від Bifas, купувала на Єві з трояндою. Він мене не влаштовує, хоча я до половини, напевно, його використала, не влаштовує тим, що він дуже е, погано сохне. Тут велика кулька. Аромат е, дуже виразний, напевно, дуже і нав'язливий, можна так сказати, і не висихає, тобто не захищає, не е, прибирає неприємний запах. Коротше, не бачу сенсу продовжувати ним користуватися. Він взагалі якийсь мені, ну, дуже слабкий і нічого не робить. Те, що мені треба, щоб він робив. І позбавляюся ось такого персів кашемір. Колись я купувала в наборі з туалетною водою персів. Водичку давним-давно вже використала, а Дейзік оцей стояв, і мені не подобається, що він отут висихає навколо кришечки, лущиться, все це падає, забруднює все навколо. Теж, от бачите, він, ну, якась оця труха з нього сипеться.
Я, може, пару раз ним скористувалася, буду його викидати, тому що ну, не влаштовують мене ці засоби за своєю якістю. У мене є свої напрацювання, якими я користуюся, і буду повторювати їх в надальшому, подальшому. Закінчилася зубна паста ось така Поморін. В минулому році їздила у відпустку в Болгарію, купувала там. Це було як прям необхідність. Всі подружки накупляли, і мені теж прийшлося купити. З солями якогось там морського озера чи щось таке. Чесно кажучи, вже забула, що це за фішка така. Ну, наприклад, сто мілілітрів, бренд Allen Mac, по-моєму, представлена і на мейкапі ця продукція. У нього був такий специфічний аромат, чи лакриці, чи щось таке, чи якихось спецій. Коротше, я використала, ну, зауважень ніяких, видно, що це лікувальна така паста була, але так, щоб за нею прямо ганятися, щоб її придбати, то такого, такого ні, немає у мене враження. На відміну від ось цієї зубної пасти, яку я вже купую не в перший раз, не вперше ви бачите в відео BioRepair, зубні пасти. Прямо відчуваю різницю, коли переходжу на інші пасти. От прямо є ця різниця, яка відчувається. Треба купувати ось, ось ці BioRepair. Мені найбільше ось ця зелена подобається і синенька для нічного догляду, вона прям така потужна. Вона відновлює емаль, вона прибирає чутливість. Ну, прям видно, що класний продукт. Тому моя настійна така рекомендація наполеглива – це ось паста BioRepair. В чергове закінчила засіб для зняття лаку від Volare. Бюджетний. Зараз не знаю, скільки коштує, але свого часу їх накупила багатенько, десятками прямо штук замовляла на мейкапі по шістнадцять чи по вісімнадцять гривень. Це було прям чудово. Далі у мене закінчилися традиційно засоби особистої гігієни, щоденки Discreet. Купую тільки їх і тільки з цим ароматом Water Lily. Дуже подобаються і буду купувати їх і надалі. Це мій золотий стандарт, кращого я не, Е, пробувала, не знаю, що краще є. Далі, в дорогу, коли я їздила в свою подорож, я купувала ось такі вологі серветки для зняття макіяжу від Novita. Купувала в Єві. Але що мені не сподобалося, як бачите, я отут вже розірвала, а виявилося, що клапан десь отут знаходиться. І він настільки завуальований і був незрозумілий, де відкривати, що я в дорозі вже наспіх відірвала, роз, розірвала цю упаковку. Подождіть, так це і не клапан, в принципі, по-моєму, да? Чи що це таке? А, це клапан, бачите, от я зараз рву. Ну, це настільки, ну, вкажіть якимись стрілочками, чи чимось вкажіть, щоб я розуміла, що тут треба, е, ну, ну як оце? Ну, тепер у мене там вже ж повно ще залишилося цих серветок, я зараз ними намагаюся користуватися замість міцелярки. Ем, коротше, щось недопрацьовано з цією упаковкою. Самі серветки мене дуже врятували в дорозі, коли треба було прибрати туш з вій. Ну, непогано, тобто треба було так от терти, да, тобто вкладати цю серветку під вії і такими рухами обережними знімати шар туші. Коротше, в дорозі це така, ну, річ дуже така хороша, практична і не пече очі, все добре знімає. В такому використанні домашньому, ну, немає сенсу. Ну і, дівчата, не подумайте, що я зовсім хвора якась. Та сама проблема у мене була з, з цими серветками для інтимної гігієни від Лінжері. Я не побачила цей клапан. Ну, от не побачила і все. Він ніяк не виділений. Підштрикнути його нігтями неможливо, бо ти його не бачиш. Я в дорозі, в тому, ну потім вже я вдома оце роздивилася, в автобусі нічого не видно. Ну, я розірвала і, ви зрозуміли, скористалася, але, може, це я якась така недолуга. Коротше, хороші серветки, непоганий розмір, добре просочені, вологі, навіть з таким розідранням вони не висихають, не висохли поки що за два тижні. Теж дуже хороша історія для подорожей, для поїздок, відпусток і так далі, де треба швиденько навести красу і привести себе до ладу.
Чому показую ці речі в порожніх пляшках? Тому що хочу якнайшвидше зараз ці серветки закінчити, просто як для рук використати їх і вже закрити цю історію, тому що не впевнена, що буду їх купувати ще раз, але в цілому ідея сподобалася. Пошукаю у інших виробників, де більш продумана технологія пакування. Ну що ж, дівчата, ось і все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Будь ласка, залишайте свої коментарі, підписуйтеся на канал. Нагадую, що це, ну, канал з жіночою тематикою, тому не дивуйтеся, якщо <laughs> вам ем, ви прийшли на тему подорожей, а вам зараз випадає відео з порожніми пляшками. Ну, так буває, <laughs> у мене просто канал для душі. Всіх обіймаю, до наступних відео. Пока-пока, бережіть себе.